Недоліків нема.
Немає. А я думаю, що є. Іноді е, пригадуйте, Марк, презентуй свою застібку.
А, да, заїдає. Назва застібка працює. Як працює? Легко і просто.
Як саме, що вона робить?
Угу. Що, а, ну, типу, скріплює дві сторони.
Так.
З яких матеріалів виг- ви- виготовлено? З тканини і з пластику. <clears throat> Яку, с- яку силу доглядає людина і ча- під час її використовування штовхає, тисне чи тягне? Тягне.
Угу.
Чи є застібка про, простим механізмом або з яких механізмів простих складається? Зі скріплювальних.
Так, то, то які це е, механізми?
Ну, як вони називаються?
Конкретно які механізми? От ти підручник закрив, а дарма. Там у тебе була підказка. Ми подивимось у Маргарит, до Маргарити.
Е.
Подивись уважно, з, з яких е, частинок складається. От як у нас тут.
А.
Ага, як це називається?
Е, клин.
Так, це маленькі клиночки, які е, закріплюються. Далі.
Е, Як кріпиться до одягу чи взуття, за допомогою яких простих механізмів? Пришивається.
Пришивається, добре.
Переваги, недо- недоліки застібки. Переваги е, зручно застягувати, застібки, е, недоліків нема.
Немає. А я думаю, що є. Іноді е, пригадуйте, коли ви застібаєте і прям е, біля підборіддя що трапляється іноді.
А, да, заїдає. А, ну чуть-чуть боляче.
Так, защіпувати може підборіддя, як в дитинстві. Е, і ще можуть іноді ці клинки випадати.